Quite alarming, досить тривожний. Може вживатися з будь-чим. Настунь, давай твоє речення з quite alarming. Будь-який контекст. Те, що тривожить. Давай, quite alarming.
Угу.
Угу. Бла-бла-бла is quite alarming. Це присудок виходить. Придумай. Ситуація з грошима досить тривожна. Їх ніколи не буває багато. Що робити? Що робити?
Ага.
<laughs> Давай. Так і кажемо, the situation with money is quite alarming. Все, більше нічого не треба.